Англійська в шістдесят. Чи можливо це? Звісно, запевняють студенти Гончаренко центру. Всіх, хто відвідує безкоштовні заняття з іноземної мови, об'єднує величезне бажання відкрити для себе світ Present Simple та Present Continuous, каже викладачка.
Коли у студентів є сяючі очі, велике бажання і жага навчатися, я не вважаю це складним, тому що робота йде від вчителя, робота йде від студента, самостійна робота, і як результат ми маємо гарні знання учнів. Неважливо, який вік, важливо це бажання, жага та праця.
We have a superwoman teacher пані Анна. We have a super administration пані Наталя. А, Для чого англійська мова? Для того, щоб е, не наздогнав Альцгеймер, е, для того, щоб е, рухатися далі, вчитися далі, тому що це постійний життєвий необхідний процес, і для того, щоб вчити інших, наприклад, маленьких дітей.
Пані Ірина відвідує заняття з англійської, аби в подальшому передавати їх дітям у садочку, бо вважає це на часі. Пані Лариса певний час займалася англійською в університеті третього віку, та коли викладачка захворіла, проводити уроки англійської запропонували пані Ларисі, на що вона погодилася. Тепер вдосконалює свої знання в Гончаренко центрі та передає їх іншим бабусям та дідусям.
Good morning, I am glad to see you. Uh, we enjoy learning English. It's interesting and useful. Ну и, как говорится, it's never too uh, late to learn. Вчитися ніколи не пізно.
Діти пані Людмили давно проживають в Америці. За час свого перебування встигли облаштуватися, знайти роботу та отримати громадянство. Людмила їздила до них кілька разів. Каже, там завжди можна знайти того, хто тебе зрозуміє рідною мовою, але вдосконалювати свої знання треба задля поваги до жителів цієї країни.
My children live in U S A because I often go to he, to my family <laughs> and I must stay English.
Всі вони сумлінно навчаються, отримують домашнє завдання та готують його до наступного заняття. Анна Юріївна каже, пройшли з цією групою перший рівень навчання з англійської. Аби краще засвоїти матеріал, учням необхідне спілкування з носієм.
У нас влітку приїжджала волонтера з Америки, пані Маргарет. Це її вже другий візит в Україну, і вона обіцяла наступної весни також до нас завітати І відвідувати наші заходи. Вона проводила заняття з дітками. У нас були такі заняття, коли вона пригощала діток морозивом, і ми е, на уроці як то спілкувалися, їли морозиво, відповідали на питання, пропрацьовували граматичні структури. Е, Відповідала вона про питання на Аме... ну, як, як живуть люди в Америці, що в них, як дітки в школу ходять, в чому відмінності в українських дітьми та американськими. Також вона приходила у нас на speaking club и до дорослих, де е, всі відвідувачі нашого центру зі всіх груп приходили та могли, е, мали змогу поспілкуватися з носієм мови.
А якщо вас зацікавили такі безкоштовні уроки, телефонуйте до Гончаренко центру або ж шукайте їх сторінки у соцмережах та цікавтеся інформацією в повідомленнях.